Коли світ зупинився, перші миті болю. У житті кожної людини настає момент, коли вона стикається зі смертю близької душі. Це не просто втрата когось рідного. Це землетрус у серці, тиша, яка стає гучнішою за всі слова, це біль, що паралізує волю. І хоч ми знаємо, що смерть – невідворотна частина нашого буття, її поява завжди застає зненацька. Навіть якщо вона була очікуваною через тривалу хворобу, навіть якщо ми молилися про милість і полегшення для стражденної душі, зустріч з реальністю втрати завжди ранить. Перші миті після звістки про смерть – це ніби час, що завмер. Людина може дивитись у стіну годинами, не усвідомлюючи, який сьогодні день. Вона може сидіти в тиші, бо кожне слово здається зайвим. Серце не просто сумує, воно завмирає. Цей паралізуючий стан охоплює тіло, думки, емоції. Це щось більше, ніж смуток, це глибоке потрясіння. Людина немов розчиняється в тиші, в сльозах, у відчутті, що нічого вже не буде як раніше. Біблія не замовчує про біль. Вона не вимагає вдягти маску сили і робити вигляд, що нічого не сталося. Навпаки, Святе Письмо визнає глибину людського страждання, його право на існування. У псальмі записані слова, які стають справжнім підмурком у момент, коли ґрунт під ногами розсипається. Близький Господь до скорботних серцем і упокорених духом спасає. Ці слова говорять, що Бог не десь далеко у своїй величі, Він не спостерігає осторонь із небес. Він поруч. Саме там, де біль. Там, де не вистачає слів. Там, де душа плаче. Він приходить у глибину скорботи, аби бути поряд. Багатьом хочеться втекти від реальності втрати. Зануритись у справи, відволіктись, змусити себе жити, ніби нічого не сталося. Але це лише затримує процес зцілення. Смуток не минає сам по собі. Його не можна перескочити. Його треба пройти. Як пустелю, в якій немає води, але є Божа присутність. Як темний дол, про який сказано в псальмі. Коли я ходитиму навіть долиною смертної темряви, не боятимусь лиха, бо ти зо мною. Прийняття болю – це не поразка. Це сміливість. Це акт віри, що серце може витримати більше, ніж здається. Це визнання: так, сталося щось страшне, і мені боляче, і я не ховаю цього. Я визнаю свою слабкість, бо знаю, що в цій слабкості може проявитися Божа сила. Апостол Павло писав: «Коли я слабкий, тоді сильний». Тобто саме у момент, коли людина визнає власне безсилля, відкривається простір для Божого втручання. Смерть близької людини часто викликає цілий вир емоцій: розпач, злість, безсилля, запитання до Бога. І це нормально. Плач Давида за сином Авесаломом, сльози Йова, що оплакував своїх дітей, страждання Ісуса в Гетсиманському саду – усе це приклади того, що навіть найсвятіші серця переживали найглибші болі. Бог не чекає від нас беземоційної стійкості. Йому не потрібна маска сили. Йому потрібне наше щире серце. Дуже важливо у перші дні втрати не залишатися повністю наодинці. Навіть якщо хочеться замкнутись, ізолюватися від світу, Бог створив нас для спільноти. У книзі Еклезіаста читаємо: «Краще двом, ніж одному, бо якщо один упаде, то другий підніме товариша свого». Саме в ці перші дні важливо мати поруч когось, хто просто буде. Без слів, без порад. Лише своєю присутністю нагадуватиме: життя продовжується. І ще, у цей період потрібно дбати про тіло. Це звучить буденно, можливо, навіть недоречно, коли душа кричить. Але саме турбота про прості речі – сон, їжа, відпочинок – створює мости для повернення до життя. Не варто себе змушувати вилікуватися від болю швидко. У Бога немає таймерів на сльози. Але є його обійми, які ніколи не покидають. Перші миті після смерті близької – це темна ніч душі. Але навіть у цій ночі світиться полум'я Божої присутності. Воно не гучне, не сліпуче, але постійне. І саме воно допомагає зробити перший крок уперед, коли здавалося, що далі дороги немає. Плач, що очищає душу. У той час, коли серце спустошене, а розум не може знайти опори, сльози стають мовчазною молитвою. Людина плаче не тому, що слабка, а тому, що любила. Плач – це глибока форма переживання втрати, яка часто є єдиною відповіддю душі на реальність того, що когось уже немає поруч. Світ говорить: заспокойся, але Біблія говорить: плач із тими, хто плаче. Це означає: не стидайся своїх сліз. Не зупиняй їх. Вони мають свою цінність у Божих очах. Навіть Ісус, Син Божий, коли прийшов на землю, не соромився плакати. У Євангелії від Івана ми читаємо один із найкоротших, але найглибших віршів: Ісус заплакав. Це трапилось після смерті його друга Лазаря. Ісус знав, що воскресить його. Але він усе одно плакав. Чому? Бо розділив біль тих, хто сумував. Бо показав, що навіть Господь входить у наш біль, у наші сльози. Він не стоїть осторонь. Сльози – це очищення. Вони дозволяють серцю звільнитися від тягаря емоцій, які інакше залишилися б захованими всередині. У них немає пояснень, але є правда. Це правда любові, яка не може мовчати, коли її розривають. Коли людина плаче, вона не розсипається, вона збирається. Бо саме в моменті повного розбиття Бог починає зцілювати. Психологи описують 5 стадій горя – заперечення, гнів, торг, депресію і прийняття.
Біблія не класифікує їх за термінами чи фазами, але визнає, що людське серце проходить свій шлях страждання. У книзі «Плач Єремії» знаходимо емоції відчаю, болю, жалю і, зрештою, довіри до Бога. Це показує, що Святе Письмо дозволяє людині відчувати щиро, глибоко, без страху бути незрозумілою. Коли сльози ллються, може з'явитися відчуття сорому. Я повинен бути сильним, думає дехто. Але сила не в тому, щоб стримати сльози, а в тому, щоб дозволити собі відчути їх. Справжня мужність – це чесність перед Богом. Псалом каже: «Ти полічив моє блукання, сльози мої зібрав у твою посудину, хіба ж не в книзі твоїй вони?» Це не образна мова. Це істина, жодна сльоза не минає повз увагу Бога. Він зберігає їх, бо вони є свідченням справжньої любові, глибокої втрати і крихкої надії. У період жалоби може здаватися, що сльози ніколи не скінчаться. Дні зливаються в ніч, і навіть молитва дається важко. Але саме через цей плач душа розмовляє з Творцем. Не завжди словами. Іноді лише мовчанням. Але навіть це мовчання Бог чує. Говорить, що Дух Святий заступається за нас зітханнями невимовними. Це означає, навіть коли не можеш молитися, Бог усе одно чує тебе. Горе після втрати може привести людину до краю емоційного виснаження. Але саме в таких моментах виникає можливість справжньої зустрічі з Богом. У книзі Іова ми бачимо чоловіка, який втратив усе – дітей, здоров'я, майно. Його плач не був тихим. Він волав до неба, шукав відповідей, дорікав, мовчав і знову говорив. Але Бог не засудив його. Бог прийняв його чесність і врешті-решт відкрився йому глибше, ніж будь-коли. Так само і сьогодні Бог приймає кожну душу, яка приходить до нього в сльозах. Він не відвертається, не вимагає заспокоїтись. Він обіймає. Через своє слово, через тишу, через мир, який перевищує людське розуміння. Сльози не мають бути пояснені. Вони мають бути прожиті. І тільки після цього в серці з'явиться простір для наступного кроку, для надії. Але все починається зі щирого плачу. І якщо сьогодні твоє серце переповнене смутком, не зупиняй сліз. У Божих очах вони мають вагу. Бо плач – це перший акт зцілення. Сила віри у хвилини слабкості. Після перших сліз, після тиші, після мовчазного болю настає інший етап. Це момент, коли розбитий серцем шукає відповідей. Усе, що здавалося стабільним, зникло.
Людина, яку любили, більше не поруч. І в душі народжується питання, як жити далі. Саме тоді, коли серце зранене, а сил майже не лишилось, віра починає ставати фундаментом. Справжня віра народжується не тоді, коли все добре. Вона розкривається в моменти втрати, коли нічого людське не працює, коли поради мовчать, а підтримка не рятує. Саме в таку мить віра перестає бути теорією, вона стає джерелом життя. Апостол Павло, який сам пережив численні втрати, свідчив: «Все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Христі Ісусі». Ці слова не про геройство. Вони про те, що у своїй слабкості людина може черпати силу від Бога, який підтримує навіть тоді, коли людина ледь тримається. Після втрати віра не завжди виглядає сильною. Вона може бути тремтливою, зі сльозами, з безліччю запитань. Але навіть така віра є дорогоцінною. Бо вона справжня. Віра не вимагає відповідей, вона тримається за того, хто є відповіддю. Ісус сказав: «Я є воскресіння і життя». Це означає, навіть у смерті Він – життя. Навіть у темряві – світло. І навіть у втраті – надія. Коли серце переживає втрату, у ньому часто з'являється провина. Чому я не встиг попрощатись? Чому не сказав, як сильно люблю? А раптом міг щось змінити? Такі думки мучать багатьох. Але віра вчить не жити в минулому, а довіряти Богові, тому, хто бачить не лише вчора і сьогодні, а й вічність. Його погляд ширший за наш. І саме це знання дає людині мир. Біблія навчає, що смерть – це не кінець. Це лише перехід. Апостол Павло пише, що віруючі не сумують, як ті, хто не має надії. Бо вірять, що ті, хто помер у Христі, воскреснуть. Це не просто фраза для втіхи. Це обіцянка. І ця обіцянка змінює все. Віра в життя після смерті дає серцю опору. Людина розуміє, те, що втрачене тут, не зникло назавжди. Існує вічність, у якій відбудеться зустріч. Віра – це також довіра. Довіра до Бога, який не робить помилок. Навіть якщо ми не розуміємо його шляхів. В Ісаї написано: «Бо мої думки – не ваші думки, а дороги ваші – не мої дороги, говорить Господь. Але як небо вище за землю, так і дороги мої вищі за дороги ваші». Це означає, що ми не завжди зрозуміємо, чому трапилась втрата. Але можемо довіритись тому, хто бачить далі. І ще одна правда віри – Бог не просто співчуває, Він йде поруч. Ісус Христос був названий чоловік скорбот, знайомий із болем.
Він знає, що таке втрачати, що таке плакати, що таке бути самотнім. Тому йому можна довірити найглибші частини нашого горя. Він не просто слухає, він розуміє. Іноді людина, що втратила когось, починає замикатися. Перестає молитися, віддаляється від церкви, почувається ображеною на Бога. Але навіть тоді Бог не залишає. Він чекає. Терпляче, тихо, з любов'ю. Бо його любов не залежить від нашого стану. У Тимофія сказано: коли ми невірні, він залишається вірним, бо себе зректися не може. Віра не означає відсутність болю. Вона не робить втрату легкою. Але вона додає сенсу. Вона не дозволяє болю зруйнувати людину. Вона перетворює плач у молитву, а слабкість – у джерело сили. У хвилини слабкості віра – це світло, що не гасне. Вона, як нитка, що тримає душу над прірвою. Вона, як рука, яку не видно, але яка міцно тримає. І ця рука – Божа. Віра – це відповідь на питання, як жити далі. Відповідь тиха, але впевнена, з Богом, день за днем, крок за кроком. Надія, яка допомагає рухатись далі. Після втрати, коли сльози вже не такі рясні, а біль переходить у глуху тугу, людині особливо потрібна надія. Не як абстрактне поняття, а як справжнє джерело сили. Надія – це те, що не дозволяє зануритися у повну темряву. Це світло в кінці тунелю, яке не просто обіцяє, а веде. Поки віра тримає душу у зв'язку з Богом, надія починає відновлювати її здатність бачити майбутнє, навіть після глибокого горя. У посланні до євреїв читаємо: «Надія – це як якір душі, безпечний і міцний, що входить всередину за завісу». Цей біблійний образ надзвичайно глибокий. Надія порівнюється з якорем, вона тримає людину, коли хвилі страждання намагаються знести її з місця. І водночас ця надія не просто прив'язує до стабільності, вона входить за завісу, тобто до Божої присутності. Це означає, наша надія має своє джерело не в цьому світі, а у вічності. Надія на зустріч після смерті – це не вигадка, не побожне бажання. Це обіцянка. Сам Ісус сказав у Євангелії від Івана, що йде приготувати місце для своїх, щоб потім взяти їх до себе. У цих словах суть християнської надії – смерть не кінець, а перехід. І ті, хто вірують, зустрінуться знову. Це не віддалена теологічна ідея, це щоденна надія для серця, яке сумує. Після втрати людина часто запитує себе, навіщо далі жити? Особливо коли втрата була тотальною – чоловік, дружина, дитина, батьки. Здається, разом із тією людиною пішов сенс. Але надія починає змінювати цю оптику. Вона говорить, те, що було, не зникло.
Любов залишилась. А значить, залишилась і місія. Людина, що живе з надією, розуміє, вона може нести пам'ять про того, кого любила. Може бути світлом для інших. Може стати тим, хто підтримує інших, що проходять через те саме. Надія – це також рішення. Рішення не здатися. Рішення жити далі, навіть якщо біль не минув. Надія – це не відсутність горя. Це присутність майбутнього. Це можливість бачити не тільки те, що було втрачено, а й те, що ще може бути. Після втрати важливо навчитися знову помічати життя. Це нелегко, але надзвичайно потрібно. Схід сонця, усмішка дитини, запах дощу, тиша ранку – усе це стає знаком, що життя триває. І не просто триває, у ньому є нові дари. Надія навчає серце знову відкриватися для простих радощів, не зраджуючи пам'яті про тих, кого вже немає. Також надія починає формувати нову перспективу – служіння іншим. Дуже часто той, хто пройшов через глибокий біль, стає надзвичайно чутливим до болю інших. Це не слабкість, а дар. Людина, яка вміє слухати не з жалем, а з розумінням. Яка не кидається фразами, а мовчить поруч. Надія відкриває можливість перетворити особистий біль на підтримку для інших. Це особливе служіння, яке не вимагає кафедри, лише відкритого серця. У Коринтян апостол Павло пише, що Бог утішає нас у всіх наших скорботах, щоб ми могли втішити інших тією ж утіхою. Це ключ до того, як надія змінює життя. Вона не просто лікує, вона відроджує в людині здатність бути опорою для інших. І ще одна риса надії – вона завжди пов'язана з любов'ю. Бо якщо ми любили, ми й надіємось. Надія народжується з любові, а любов ніколи не вмирає. Надія не дозволяє серцю закритися. Вона не дає перетворити біль у цинізм. Вона не дозволяє втратити здатність вірити, що Бог ще готує щось добре, навіть після трагедії. Надія – це ніжне, але стійке світло. Воно не зникає навіть уночі. Воно освітлює шлях, коли очі заплакані. Воно підтримує, коли віра слабне. І саме ця надія стає тією опорою, яка поступово виводить душу з печалі не в забуття, а в нове життя. Любов, яка перемагає смерть. Є сила, яка не вмирає навіть після смерті. Це любов. Усі інші речі минають, час, спогади, навіть слова зникають. Але любов залишається. І не просто як пам'ять, а як жива, діюча сила, що здатна змінювати серце, підтримувати душу й давати сенс навіть тоді, коли весь світ, здається, обвалився. Апостол Павло у першому посланні до Коринтян стверджує: «Любов ніколи не перестає». Це більше, ніж поетична фраза. Це духовна істина. Смерть може припинити фізичну присутність, але не здатна знищити зв'язок, який народився в серці. Той, хто любив, продовжує любити.
І ця любов змінює все. Вона стає рушієм, силою, натхненням. Вона – доказ того, що смерть не має останнього слова. Після втрати близької людини ми часто запитуємо, що залишилось. Відповідь – любов. Вона не зникає разом із тілом. Вона продовжує жити в думках, у вчинках, у виборах, які ми робимо щодня. Якщо ми продовжуємо жити з любов'ю, то людина, яку втратили, також продовжує жити через нас. Її голос, можливо, уже не чути в кімнаті, але він відлунює у серці, у спогадах, у вчинках, які ми наслідуємо чи продовжуємо. Любов, яка походить від Бога, є найбільшою силою у Всесвіті. У посланні до Римлян 8, 38, 39 сказано: «Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили не зможуть відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашому». Це означає, ніщо, навіть смерть, не здатне зруйнувати справжню любов. А якщо це стосується Божої любові до нас, то також відображається і в наших людських стосунках. Адже коли ми любимо у Христі, ця любов вічна. Любов – це не просто емоція, це дія. Навіть після смерті ми можемо діяти з любов'ю, молитися за душу покійного, підтримувати тих, хто також сумує, продовжувати справи, які розпочинала ця людина, жити достойно, як вона хотіла би. Ці вчинки не лише шанують пам'ять, а й оживлюють її. Через любов ми знову заєднуємося з тим, кого втратили, хоч і в інший спосіб, невидимо, але відчутно. Іноді здається, що з відходом рідної людини серце розбите назавжди. Але любов – це єдине, що може зібрати його докупи. Не силою, а лагідністю. Не забуттям, а пам'яттю. Не втіхами, а присутністю. Саме любов зцілює ті місця в душі, які були розірвані горем. Також любов відкриває двері для нового життя. Не для того, щоб замінити втрату, її не можна замінити, а для того, щоб дати нове дихання. Через любов до тих, хто залишився, через бажання бути підтримкою для інших, через турботу про себе, любов повертає здатність жити повноцінно. Вона не стирає минуле, а переплітає його з теперішнім, створюючи нову історію. Любов, яка пережила смерть, стає глибшою. Вона проходить очищення. Вона перестає бути залежною від присутності, вона стає вільною, як молитва, як пам'ять, як тиха розмова з небом. І саме така любов з'єднує дві реальності – земну й небесну. Людина, яка вірує, знає, смерть не перешкода для любові. Це лише новий вимір стосунку. Також любов – це мова, якою Бог говорить до нас. Бо Бог є любов. І коли ми любимо, ми найглибше наближаємося до Нього. Саме тому в момент втрати, коли здається, що все закінчилось, любов доводить, життя триває. Вона стає доказом присутності Бога навіть у скорботі. У найважчі хвилини любов дає змогу витримати.
Вона не завжди голосна. Іноді вона у пам'яті про улюблену пісню, у фотографії, що стоїть на полиці, у молитві, яку повторюєш щовечора, у вибаченні, на яке зважуєшся заради миру, у вдячності за прожиті спільно роки, у рішенні жити так, щоб серце залишалося м'яким, а душа – відкритою. Любов перемагає смерть, бо вона від Бога. А те, що від Нього, не зникає, не втрачається, не гине. Воно живе вічно.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.